Рівно о шостій тридцять починається кожен робочий день сорокавосьмирічного нідерландського фермера Кейса Хусінга. Своє сільськогосподарське виробництво Кейс заснував на Черкащині двадцять років тому. Сьогодні він господарює на п'ятнадцяти тисячах гектарів землі та має понад дві тисячі голів корів. Усе на його фермі працює за чітким розкладом.
The cows, they love, they, they need to have a regular schedule.
Коровам потрібен регулярний розпорядок.
I mean, every day, everything has to be the same.
Кожного дня вони повинні отримувати їжу в той самий час.
You know, when you start feeding them, uh, the ration itself, so the mixture of the feed has to be the same every day.
Вони мають отримувати однакову суміш їжі кожного дня, тоді вони щасливі та дають багато молока.
Uh, you know, with two thousand cows, um, five liters times um,
Якщо ви цього не робите, ви втратите п'ять-шість літрів молока з корови на день. З двох тисяч голів це десять тисяч літрів.
two thousand is ten thousand liters, times uh, fifteen grivna is hundred fifty thousand grivna per day.
Якщо помножити на п'ятнадцять гривень за літр, ви втратите сто п'ятдесят тисяч гривень на день.
Навіть повномасштабне вторгнення росіян не стало на заваді ретельному веденню його бізнесу, каже Кейс. Чоловік залишився в Україні та продовжив обробляти землю та вигодовувати корів. До цього фермера насамперед спонукало почуття обов'язку перед працівниками та країною.
I hate the Russians, you know. <laughs> So if I flee the country, I leave the business alone, then I'm not supporting Ukraine, I'm not supporting the army, I'm not supporting the soldiers.
Я ненавиджу росіян. Якщо я втечу та залишу бізнес, тоді виходить, я не підтримую Україну, її армію та солдатів. І тоді сюди прийдуть росіяни.
Uh, and then the Russians will come here. So we can't have the Russians here.
Ми не можемо допустити сюди росіян.
So, uh, uh, and I mean, this is all we have.
Ця компанія – це все, що я маю. Я починав її з нуля.
It's our company with three hundred to three hundred fifty families depending on this company.
Корів треба годувати і доїти щодня. триста п'ятдесят працівників та їх родин залежать від моєї компанії.
So if you say, okay, sorry, you'll also leave
Якщо я поїду, то кину триста п'ятдесят сімей.
So, and you know, I've been living here for twenty years, so it's my second motherland.
Я живу тут понад двадцять років. Це моя друга батьківщина.
Окрім корів, Кейс вирощує на продаж пшеницю та кукурудзу, а також цибулю та буряк. Це непростий процес, зернятка мають бути на рівній відстані на усьому полі, а для поливу пізніше буде проведена іригаційна система, каже чоловік. Кейс зайнявся вирощенням городини десять років тому і лише кілька років тому почав отримувати стабільний врожай. Зараз це як ніколи на часі, адже раніше Херсонська область забезпечувала вісімдесят відсотків українського овочевого ринку. Але через російську окупацію та постійні російські обстріли тамтешні фермери не можуть відновити роботу. Дефіцит овочів на ринку зараз намагаються покрити фермери з інших областей, каже нідерландець, але швидко переорієнтувати сільське господарство не так просто.
As a grain farmer, you just can't say, okay, I'll stop growing wheat, I'll start growing onions, for example, because onions is, it took us eight years to, to really get to know all the details.
Якщо ви вирощуєте зерно, ви не можете раптом зупинитися і почати вирощувати цибулю, наприклад. Адже нам знадобились роки, щоб відпрацювати всі деталі процесу вирощення цибулі.
Um, yeah, so if you take eighty percent out of the market, then there's a shortage in Ukraine, and that's what we experience.
Якщо забрати з ринку вісімдесят відсотків, виникає дефіцит по всій Україні, і це ми, власне, переживаємо.
The prices of onions, for example, and carrots is what they went through the roof.
Ціни на цибулю та моркву злетіли до небес.
Like normally it would be uh, ten grivna.
Якщо, наприклад, минулого року ми починали продавати за сім-вісім гривень, то цього року продали найдорожчу цибулю за сорок шість гривень за кіло.
We start selling at seven grivna per kilo, eight grivna, and then this year we sold the most expensive onions for forty-six grivna per kilo.
Якщо городину фермери продають на внутрішньому ринку, то зернові також експортують. Але війна Росії проти України відбувається не лише на полі бою. Російська Федерація заважає експорту українського зерна, що шкодить таким людям, як шістдесятирічний Віктор Шеремета, перший віце-президент Асоціації фермерів України. тридцять років тому він починав господарювати на семи гектарах, а зараз у його володінні понад дві тисячі гектарів землі на Київщині, де він ростить кукурудзу, пшеницю, сою, ріпак та соняшник.
Останні перед, е, передвоєнні роки, де-то років десять, вони були, ну, найбільш такі е, прибуткові. Е, Ми собі от могли дозволити купувати сучасну американську техніку, John Deere, і там інші трактора і комбайни. Ну а от коли почалися бойові дії за складностями із реалізацією продукції і ціни знизились, то ми, якщо загальна ринкова ціна у нас складала десь до трьохсот доларів за, за тонну до, до, до воєнна, то ми продавали десь, е, навіть у період жнив, іменно от, е, червень, липень місяць, ціна впала е, ну, менше до п'ятдесяти доларів.
Через перекриття Росією портів Віктор лише минулого року втратив щонайменше три мільйони гривень.
Весь той простой, який вони от у Босфорі простоюють, він весь лягає на, на нас, бо там же великі кошти за простой треба суден платити. Ну, відповідно, покупці все це перекладають на нас.
Окрім того, минулорічну посівну доводилось проводити буквально з ризиком для життя, каже чоловік.
Не, недалеко. Тут, ну, декілька десятків кілометрів у нас стояли ворожі війська. Тому е, ну, я, е, мої хлопці всі були зброєю, е, стояли вночі на блокпостах, а вдень з автоматами в тракторі сіяли.
Хоча ворога відсунуто від Київщини, небезпека через військові дії зберігається, розповідає Віктор.
Почали сіяти, і буквально три тижні назад на, ну, була збитий ворожий е, безпілотник. У нас на полі знайшли рештки ну, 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 цього так, звіра, так би мовити. Але, ну, по мінах у нас безпечно, але от знаю, мої колеги, фермери, тут Перемога село цього, цього району, то наїхав трактором і підірвався.
Про ймовірні проблеми з реалізацією зерна через Росію говорить і нідерландець Кейс.
Huge problem, the Problem is the insecurity. I mean, we don't know if we can if we can sell what we grow here, uh, if the Black Sea ports will be open or not, if, uh, if the road and the train.
Найбільша проблема – це невизначеність. Ми не знаємо, чи зможемо продати, чи будуть відкриті порти, чи будуть відкриті дороги та залізниця.
So that's the insecurity. That's the biggest challenge uh, we have in, in our area.
Однак, хоча невизначеність – найбільший виклик для нас, якщо порівнювати зі сходом країни із зоною бойових дій, з окупованими територіями, то наші проблеми просто ніщо.
And if you compare it to the guys in the east, in the front lines, in the occupied territories, then our problems are nothing.
За оцінкою Віктора Шеремети, понад двадцять відсотків українських фермерів зараз служать у Збройних силах. Поки одні воюють, їх землю допомагають обробляти колеги, пояснює він.
А натура нашого українського фермера така, що він навіть е, у екстремальних, у жорстких військових умовах, ризикуючи здоров'ям, життям, але ніколи не залишить свою землю, а буде на ній працювати.
Через аномальну холодну весну посівна в Україні тільки розпочалася. Перший врожай фермери очікують наприкінці червня. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Черкаської та Київської областей.